Звуть мене Юрій Юрійович, працюю головним механіком в підприємстві Агропартнер 2013, яке знаходиться і базується на даній території. Займаємося різними видами робіт, транспортними перевезеннями і сільхозроботи по вирощуванню різних культур. <clears throat> В тому році ми придбали автомобіль МАЗ, який знаходиться в мене за спиною, автопоїзд з причіпом. От, скажу так, що автомобіль дуже нам сподобався, тому звернули на нього увагу для придбання. Сучасний, комфортний, зручний для роботи водія, зручний і доступний для технічного обслуговування. Автомобіль використовуємо для перевезення різних грузів, як і сипучих грузів, і штучних грузів. Обслуговування навіть для загрузки дуже якісно продумане виробниками підприємства. Відкриваються борти, і вигрузка йде і на бік, і на задній можна борт вигружати. Для тих, хто бачить цей автомобіль, я рекомендую його придбати. Я думаю, він окупить ті кошти, які будуть затрачені у вас для нього, і відповідно получите прибуток для свого підприємства і виробництва.